Твоя боротьба була такою, що неможливо описати твою боротьбу, як вічний бій, через душу серце розрізати. За що такий біль у груді, коли несправедливість править і смерті запах попереду, коли кат сокиру свою ставить? Про Боже, скільки ще років має пройти до раю, коли не буде більше бід, і сліз з обличчя стираючи, я пам'ятатиму про тебе, як про велику українку. У сні спокійно, в тиші, твоїми половинки. Так, ми продовжимо ту боротьбу, в якій ти горіла. Так, ми донесемо ворогові, як ти завжди вміла. І будеш у наших ти серцях і в пам'яті у Бога коли-небудь на небесах ти скажеш: перемога.